Міні-діалоги із рисами характеру. Позитивні і негативні риси характеру. Friendly – дружелюбний, unfriendly – неприязний. Kind – добрий, сердечний, unkind – недобрий, безсердечний. Polite – ввічливий, вихований. Зверніть увагу, O не наголошений, вимовляється як Е. Polite. Polite, polite. Ввічливий, вихований. Rude – грубий, брутальний. Generous – щедрий. Mean – скупий, підлий. Optimistic – оптимістичний. Pessimistic – песимістичний. Happy – щасливий. Unhappy – нещасливий. Sensitive – чутливий. Insensitive – нечутливий. Honest – чесний. H не вимовляється, але не забуваємо його писати. Honest – чесний, dishonest – нечесний. Relaxed – розслаблений. Tense – напружений. Nervous – нервовий. Reliable – надійний. Unreliable – ненадійний. Responsible – відповідальний. Irresponsible – безвідповідальний. Hardworking – трудолюбивий. Важке слово, повторимо його кілька разів. Hardworking, hardworking, hardworking. Lazy – ледачий. Cheerful – веселий. Sad – сумний. Quiet – спокійний, тихий. Вимовляється quiet, quiet, quiet. Noisy – шумний. Пригадуєте вивчене нами питання? What is the weather like? Яка погода? Щоб запитати про риси характеру людей, замість слова the weather ми підставляємо іменники, що означають людей. What is your mother like? Замість the weather ставимо your mother.
Яка твоя мама? The mother is kind, generous, optimistic and friendly. Моя мама добра, щедра, оптимістична і дружелюбна. What is your father like? Який твій батько? He is happy, honest, but strict. Він щасливий, чесний, проте суворий. What is your brother like? Який твій брат? He is relaxed, sensitive, but sometimes unreliable and irresponsible. Він розслаблений, чутливий, але інколи ненадійний і безвідповідальний, мабуть, ще малий. What is your sister like? Яка твоя сестра? She's polite, reliable, but seldom sad and tense. Вона вічлива, надійна, проте зрідка сумна і напружена. What are your grandparents like? Які твої дідусь та бабуся? Множина, тому що слово grandparents вживається в множині, буде are. What are your grandparents like? Які твої дідусь та бабуся? They are cheerful, hardworking and responsible. Вони веселі, трудолюбиві і відповідальні. Змінимо трішки запитання. Who is very noisy? У нас уже тут немає іменника. Замість іменника тут стоїть запитальне слово who, хто. Хто є дуже шумний? The children are very noisy. Діти дуже шумні. Who are unfriendly, unkind, rude, mean, insensitive, lazy? А хто неприязні, недобрі, брутальні, скупі, нечутливі, ледачі? Bad people are unfriendly, unkind, rude, mean, insensitive, lazy. Погані люди, неприязні, недобрі, брутальні, скупі, ледачі. Краще б таких ми не зустрічали в нашому житті. What are the police like?
А яка поліція? У нас поліція однина, а в англійській мові поліція множина, тому ми вжили дієслово are в попередньому реченні. People are, the police are. What are the police like? Яка поліція? They are strict and formal. Вона сувора і формальна. Я на свій розсуд підбирала різні риси характеру, а ви будете замінювати іменники на ті, які вам потрібні, і підбирати свої риси характеру. Давайте, які потрібні вам. Давайте ще раз перечитаємо без перекладу наші діалоги. What is your mother like? My mother is kind, generous, optimistic and friendly. What is your father like? He's happy, honest, but strict. What is your brother like? He's relaxed, sensitive, but sometimes unreliable and irresponsible. What is your sister like? She's polite, reliable, but seldom sad and tense. What are your grandparents like? They are cheerful, hardworking, and responsible. He is very noisy. The children are very noisy. Who are unfriendly, unkind, rude, mean, insensitive, lazy. But people are unfriendly, unkind, rude, mean, insensitive, lazy. What are the police like? They are strict and formal. Thanks. Bye.